Не треба чекати, тому що чим більше ви чекаєте, чим більше ви соромитеся, чим більше ви відкладаєте, чим неправильніше ви розкладаєте пріоритети, тобто куди витратити гроші, там купити сукню, яка десята в шкафу, яку ми нікуди не носимо, чи піти вилікувати вросле ніготь, чи поставити корекційну систему, чи прибрати мозоль, який просто вже там не дає жити вже рік, да, то не терпіть, ми завжди відкриті до процедури з вами, до, до знайомства з вами, да, наші двері завжди до вас відкриті. Дівчата, які будуть слухати цей ефір і які не знають, де їм заробити гроші, як, як взагалі, де здобути професію, яка їх може буде годувати, я можу сказати від себе, що якщо ви хочу, якщо ви навчитеся щось робити руками, будь то хто, перукар, майстер манікюра, майстер педикюра, в нашій школі ми, до речі, навчаємо і манікюру, і педикюру, хто б ти не був, або ти хочеш стати подологом, де б ти не був, які б обставини в країні не склалися, куди б тобі не треба було виїхати, поїхати, тому що саме дівчата, які е, володіли ремеслом, вони виїхали за кордон і вони, вони там не голодали, тобто вони знайшли себе дуже швидко. Вони пішли робити манікюр, педикюр, там стригти, щось робити, фарбувати. І у них одразу, тобто почався, да, вже щось десь копійку якусь заробляти. Тому якщо ти вмієш щось робити руками, це взагалі завжди ок. Ти завжди прогодуєш себе і, можливо, свою сім'ю в майбутньому. І хочу сказати, що наші центри, наші школи, наші подології завжди відкриті для, неважливо, скільки вам років, п'ятдесят вісім, шістдесят два, чи вам вісімнадцять, чи двадцять, ми е, зможемо навчити будь-кого. І при необхідності ми навіть можемо працевлаштувати і надати робоче місце. З приводу того, тих дівчат, які будуть слухати майстри, які зараз сидять в своїх кабінетах, нянчаться зі своїми клієнтами там зранку до ночі, вони прям постійно живуть життям клієнта, не можуть сказати ні, бояться розвиватися, бояться масштабуватися. Я вам просто закликаю вас не боятися, тому що е, час летить, аж косиночку зносить. І завтра, сьогодні нам здається, що у нас ще буде інше життя, але, ну, на жаль, ми ж не кішка, у нас не дев'ять життів, воно одне. І ми не хочеться, щоб кожен день ми просто марно тратили на наші страхи, сумніви, хто про нас що подумає, як ми будемо виглядати в очах когось. Це ваше життя, беріть за нього відповідальність і туліть вперед, йдіть, розвивайтеся, не сидіть в своїх кріслах зі своїми клієнтами. Життя таке цікаве, воно таке яскраве. І хочеться, щоб ви його побачили не через скло свого кабінету, а через е, потяг, літак е, або, наприклад, навіть просто без скла, <laughs> просто гуляючи десь по місту, насолоджуватися, насолоджуватися життям.